Вітаю! У сьогоднішньому відео я продовжу тему емоцій та емоційного інтелекту. Я навчу вас стратегії самодопомоги на основі когнітивно-поведінкової моделі, щоб ви мали змогу використовувати її самостійно. В результаті ви будете в змозі краще контролювати свій емоційний стан і почуватиметесь краще. Існують дуже старі і відносно нові структури мозку, які відіграють певну роль у розвитку емоцій та поведінки. Дисфункціональні моделі почуттів та поведінки виникають, як правило, в результаті стресів чи травматичних життєвих подій. Ці моделі, можливо, було корисними в минулому, бо допомагали людині вистояти в несприятливих життєвих умовах. Але зараз більше не приносять користі, а завдають шкоди. Але вони продовжують використовуватись людиною, іноді свідомо, але часто несвідомо. Це стосується як людей, так і тварин. Але важливою відмінністю між людьми та тваринами є те, що люди здатні думати і таким чином впливати на свою поведінку та почуття. Сьогодні я зупинюся на моделі, яка пояснює те, як думки, почуття та поведінка взаємодіють між собою. Ця модель базується на припущенні, що емоції не падають з неба. Наші власні думки та спогади можуть викликати страх, гнів чи смуток. Розуміючи свої емоції, ми можемо розробити стратегію зміни цих негативних емоцій. Засвоєння такої стратегії, так само як навчання плаванню або їзді на велосипеді, потребує наполегливості і практики. Подія тригер – це внутрішній всередині нас або зовнішній тригер. Це може бути думка, поведінка чи почуття. Іншими словами, те, що викликає наші думки і переживання, може відбуватися в нашому оточенні або всередині нас. Наші думки можуть викликати почуття, а ці почуття, у свою чергу, призводять до певної поведінки. Думки, почуття та поведінка нерозривно пов'язані між собою, як ви можете бачити на цій діаграмі. Вони впливають один на одного. Для вас, однак, найпростішим буде спочатку розглянути ситуації, які найчастіше викликають те чи інше негативне почуття. З'ясуйте, які думки викликає певна подія, а потім, які емоції ви при цьому відчуваєте, і нарешті, як ви себе поводили. Як правило, події самі собою емоції не викликають. Натомість емоції викликаються тим, як конкретна особа інтерпретує події або як ця людина сприймає події. Або, іншими словами, як він чи вона до них ставиться. Тобто емоції є результатом наших інтерпретацій, ситуацій і ставлення до них.
Багато наших страхів навчені. Приміром, люди не боялися б зброї, якби не знали, що зброя може вбити. Давайте розглянемо ще один приклад. Уявіть, що людина прокидається від гучного удару. Про що вона може подумати? Вона може подумати, що стався постріл або вибух газу, або кіт щось перекинув, або вікно зачинилося під дією вітру. Але які почуття та подальша поведінка пов'язані з кожною з цих думок? І що означає цей приклад? Це означає, що ситуація одна, але люди можуть мати дуже різні думки з цього приводу. І це тому, що їх емоції і поведінка відрізняються. Вловлюєте сенс? Я краще наведу ще один приклад. Ви йдете по вулиці і бачите когось із ваших знайомих. Ви говорите «Привіт», але він чи вона не вітає вас у відповідь. Що б ви могли подумати? Ви можете подумати, він чи вона ігнорує мене, я нікому не потрібна людина. Тоді вам, ймовірно, стане сумно, і це почуття вплине на вашу поведінку. Наприклад, ви цілий день просидите на дивані і не підете на день народження, на який вас запросили, тому що вам буде здаватися, що всі так чи інакше вважатимуть вас нікчемою. Але ви могли подумати інакше в цій ситуації, чи не так? Адже можна було подумати, він чи вона мене просто не бачить, заглибившись у думки. Ці думки викликали більш нейтральні почуття, і ви б просто попрямували б далі, не переживаючи особливо з цього приводу. Наші сумні почуття супроводжуються сумними думками і сумною поведінкою. Почуття страху поєднується із думками і поведінкою, забарвленими страхом і тривогою. Наприклад, коли ми не наважуємося щось зробити і уникаємо цього. А злість і роздратування супроводжуються гнівними думками та агресивною поведінкою. Почуття радості радісними думками та веселою поведінкою. І нарешті нейтральне почуття супроводжується нейтральними думками та нейтральною поведінкою. Наведу вам ще один приклад. Уявіть собі трьох жінок. Назвемо їх Ірина, Марія та Анна. Ірина недолюбляє Марію та Анну. Марія дуже сердиться, тому що Ірина її не любить, а от Анна дуже нервує. Чому? Марія думає, я стільки хорошого зробила для Ірини. Як після цього я їй можу не подобатися? Однак Анна вважає, що якщо Ірина її недолюбляє після всього, що вона зробила для неї, то вона нікому не буде подобатися. Висновок такий. Якщо ви думаєте по-різному, ви часто дієте по-різному. Ваші почуття також змінюються, коли ви думаєте і дієте інакше.
Важливі функції емоцій – спілкування і спонукання до дії. Щоб передати емоцію, цю емоцію потрібно виразити. Тобто необхідно проявити певну поведінку, щоб відчуття стало зрозумілим для оточуючих. Вираження базових або основних емоцій – гнів, страх, радість і смуток, про які я говорила у одному із попередніх відео, запрограмовано в нас з народження, хоча люди можуть навчитися пригнічувати своє емоційне вираження. А от складні емоції навчені, тому способи вираження цих складних емоцій також навчені. Емоції змушують нас діяти. Ми можемо виражати наші почуття мовою тіла, наприклад, поставою, мімікою, словами, скажімо, я тебе люблю, я тебе ненавиджу, мені сумно, мені шкода, та діями. Наприклад, обійняти когось, вдарити або бути пасивно відстороненим. Але кожна поведінка має наслідки. Ці наслідки можуть бути короткочасними або довгостроковими. Зазвичай короткочасні наслідки бувають негайними і позитивними. Позитивні наслідки є результатом поведінки, яка є корисною або задовольняє нас. Позитивні короткострокові наслідки підтримують існування цієї поведінки. Якщо ви уникаєте ситуацій, які вас нервують, таких як день народження, тому що ви відчуваєте тривогу і почуття невпевненості, перебуваючи у великій групі людей, це має позитивний ефект у короткостроковій перспективі. А саме, вам не доведеться переживати стрес. Негативні наслідки, спричинені нездоровою, шкідливою чи неприємною поведінкою, є зазвичай довгостроковими наслідками. Тож, якщо ви занадто часто залишаєтесь удома і уникаєте людей, ви можете стати ізольованими і самотніми. Щоб спонукати себе змінити свою поведінку, необхідно зосередити увагу на цих негативних довгострокових наслідках. Якщо ви регулярно і свідомо будете їх аналізувати, розписуючи різні ситуації, ви зможете краще зрозуміти складні для вас ситуації, а потім вплинути на них. Погляньмо ще раз на цю схему. Тут ви бачите стресову подію чи ситуацію, емоції та думки про неї. Ваші думки також можуть бути оцінками, припущеннями або переконаннями. Що ви думали про себе, іншу людину чи саму ситуацію, коли вона сталася?
Чи могли б ви, озираючись назад, сформулювати іншу альтернативну думку до цієї ситуації? Якщо ви хочете опанувати цей метод самопізнання, щоденно вибирайте принаймні одну ситуацію для аналізу. Вибирайте ситуацію, в якій у вас виникло негативне почуття, яке привернуло вашу увагу. Записуйте емоції, які виникли у вас у даній ситуації, включаючи фізичні зміни, приміром серцебиття, зміни в диханні, нудота тощо, і бажання діяти. Чи відчували ви смуток, радість, страх або гнів? Наступне – це поведінка. Як ви відреагували? Поведінка також включає розмову про емоції та мову тіла. Що ви виражали виразом свого обличчя чи своїм ставленням? Що ви зробили чи не зробили? Якщо ви промовчали або проявили пасивність, це теж поведінка. Була ваша реакція чи дія здоровою, корисною чи шкідливою? І нарешті, які короткострокові та довгострокові наслідки вашої поведінки? Чи відчували ви згодом задоволення або незадоволення? Навчившись спостерігати за своїми почуттями, ви навчитесь відпускати негатив. Ви навчитесь не ототожнювати себе зі своїми емоціями, а також не бути рабом своїх емоцій. Тому що для того, щоб контролювати свої емоції, потрібно дистанціюватися. Це дасть вам можливість подумати і використати стратегії опанування цих емоцій. Але ви також повинні залишатися в контакті зі своїми емоціями, визнавати їх як частину себе, а не як щось поза вами. Порівняйте це з вершником, символом поміркованості. Здатність вершника керувати своїм конем, символом емоцій, залежить від його зв'язку з конем. Якщо вершник не буде відчувати коня, борючись з конем, кінь буде протидіяти і не дасть змогу ним управляти. З іншого боку, якщо вершник не впевнений, кінь візьме гору. Ось і все на сьогодні. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте мене лайком, а також підписуйтесь, висловлюйте свої думки у коментарях і діліться цим відео з друзями. Щиро дякую за перегляд. До наступного разу!